Всім привіт! Сьогодні у нас ремонт моста. Буду розбирати передній бортовий редуктор, так як був замічений ось такий шум. Тому думаю, скоріше всього там якийсь підшипник, а можливо і шестерня, так як з тої сторони там все тихо, посторонніх звуків взагалі ніяких немає. Тому вже зливаю масло з моста, з бортового редуктора і буду розбирати. Так як у нас вже скоро розпочинається сезон оранки, а без переднього моста там в принципі робити нічого. Тому все покажу, що там трапилося. Так, ну ось така виходить картина. Розібрав одну сторону повністю і другу. Пізніше розповім, чому зняв другу сторону. Так, ну як такої причини серйозної то не було. Всі підшипники, вали, шестерні, все було ціленьке. Самий шум йшов з ось цього самого верхнього кріплення, тобто де одівається шестерня полуосі і верхня шестерня. Ішов звідси шум. Ну, так я думаю, що вже був трішки знос підшипників і, можливо, не було нормального регулювання конічних шестерень, тому вийшла така історія. Замовив я вже всі запчастини по передньому мості, повністю комплект підшипників, втулки, ця більша, що вставляється в кулак, ну і верхня на шкворень, так як там вже трішки люфти були. Ось такі пильники, це на передню ступицю, це самі захисні від пилу бруду для сальників. Такі войлочні, всі сальники. Так, підшипники замовляв ось такого бренду NTN. Ну, не знаю, наче хороші, а чи там час покаже. Так, виходить ось це нова втулка. Ну, як бачите, то люфт все одно трішки є. Тому не знаю, знайшов ось таку ремонтну втулку. Тут внутрішній діаметр на 1 мм менше, то можливо шкворінь проточу під вже ось цю посадку втулки. Так, чому ж розібрав другу сторону? Так як з заводу був заводський брак ось цієї деталі, самого корпусу в ось цьому місці був недолив чугуна. Були ось такі там кратери і звідти сочилося масло. Тому Розібрав, щоб можна було все промити, обезжирити і заклеїв ось епоксидкою автомобільною. Ось так проляв і трішки там ще з середини. Тепер, я думаю, вже все буде сухеньке. Ну і відповідно вже вирішив замінити всі так же само підшипники на другій стороні, як я вже сюди поліз, щоб потім в майбутньому сюди не повертатися, переберу і, я думаю, забуду вже на довгі роки. Так, зараз зборка, я думаю, буде не швидко, так як тут є багато регулювань, дві пари конічних шестерень, тому потрібно виставити хоча б мінімальні зазори. Так як це буду робити в перший раз, тому постараюся вам показати, але не сприймайте це відео за навчальне, просто я покажу, як роблю це я. Так що зараз розпочинаємо зборку. Зборка буде проводитися з верхньої пари шестерень. Запресовуємо підшипники і будемо виставляти вже самі зазори. Ну, буду показувати по можливості. Так, друзі, зборка потроху йде. Зібрав верхню частину бортової. Всі зазори виставив. Зараз покажу на прикладі другої, як виставляв. Ну, в саму першу чергу нам потрібно визначитися, на яку глибину потрібно запресовувати ось цей підшипник з шестернею. Це шестерня, яка одівається на піввісь моста. Тобто, як я робив. Запресовував стільки, щоб коли ми вставляємо ось цю верхню шестерню, обов'язково вирівнюємо її в рівень бокової шестерні і верхньої, щоб був обов'язково один рівень. Потім за допомогою штангеля заміряємо ось цю відстань між корпусом і, відповідно, самою шестернею. Ось так заміряємо тут і, відповідно, з другої сторони. Нам потрібно, щоб була однакова відстань, бажано до сотих даже. Тоді взагалі буде ідеально працювати. Ну, в моєму випадку тут запресовка получилася в рівень самого корпусу. Ось так зараз покажу.
Да, ось так як видно. А з заводу то на 1 мм посадка була вища, так як все збиралося через міліметрову прокладку. Тобто в моєму випадку просто зберу без прокладок, чисто на один герметик. Далі запресовка верхньої шестерні. Ну, тут все доволі простіше. Запресовуємо так, щоб шестерні не були зажаті і був мінімальний зазор, так як ось в моєму випадку. Ну, ви його, мабуть, не почуєте і не побачите, але він тут є. Так як кажуть, тепловий зазор або для масляної плівки, щоб була гарна змазка шестерені. І вже відповідно ось ця кришка. Також тут дивимося, чи потрібно робити прокладки, чи ні. Ну, в моєму випадку також все буде збиратися тільки на один герметик. Так, ну ось так я регулював конічні шестерні. Далі вже покажу саме регулювання на редукторі. Так, регулювання самої бортової із великою шестернею. Ну, тут принцип такий же самий. Зборку розпочинаємо із запресовки ось цього підшипника з валом та малою шестернею. Тобто нам потрібно визначитися, на яку глибину потрібно запресувати ось цей підшипник. Для того беремо ось цю шестерню, ставимо її в корпус, виставляємо в один рівень із малою шестернею і дивимося, щоб була однакова відстань між самим корпусом і шестернею з кожної сторони. Тобто, коли ми з цим визначилися, дивимося, щоб оця кришка могла піджати підшипник. Так як в моєму випадку тут була зроблена шайба товщиною 0,5. Далі вже ставимо ось цю кришку на корпус і визначаємося, яку нам потрібно зробити прокладку, щоб шестерні не були зажаті. І також обов'язково потрібно робити таку товщину прокладки ось цей корпус, де стає ось цей підшипник. Так як в більшості випадків, якщо немає упора, ось цей підшипник відходить, відходить ось ця шестерня і починає розбивати шліци. Тому це дуже є важливим. Тому основні розміри і регулювання я, в принципі, вам сказав. Далі вже покажу, як буду збирати на тракторі.
Вже йде зборка моста. І покажу ще одне регулювання, яке потрібно зробити. Нам потрібно перевірити, чи є плоскость ось цього вала із плоскостю верхньої шестерні. Для цього нам потрібно піддомкратити бортову, так як ніби трактор стоїть на колесах. Потім за допомогою штангеля ось так приміряємо і дивимося, чи повністю співпадають плоскостя. Ну, в моєму випадку то шестерня знаходиться трішки нижче. Тому я зробив ось таку шайбу регулювачну. Ось так вона сюди стає. І вже зберу через таку шайбу. Ось так, відповідно, все затягую і по цій стороні вже, мабуть, все. Тож, друзі, я продовжую збирати і вже покажу готовий результат. Так, по ремонту верхніх шворнів, ну, нічого кращого я не придумав. Взяв ось таку цю заводську втулку, що купив, розрізав її ось так вдоль болгаркою. Відповідно, вже внутрішній та наружній діаметр став менший. Це для того, щоб можна було проточити самий шкворень вже під ось цю ремонтну типу втулку. Далі, так як наружній діаметр тут вже стає менший, зробив сюди ось таку проставку. Проставку зробив з оцинковки, ось такої, ну, саму тоншу, яку знайшов. Підігнав, запресував. Ось тут зверху зробив ось таку професійну розвальцовку. Це для того, щоб як будемо запресовувати вже саму втулку, вона не пішла вниз. Одну я вже зробив. Ось такий результат. Ну, з натягом вона дуже гарним туди зайшла. Запресовував на гарячу, тобто ось цю деталь трішки в духовці нагрів, запресував і все. Я думаю, буде працювати не гірше нового. А зараз останеться тільки віднести до токаря ось ці деталі, і вже він піджене під розмір цих втулок. Тому ось так вийшов з положення. Слідкуйте, далі буде. Так, токар вже роботу свою зробив. Ось так він мені проточив одну і другу. Ну, тут він зняв буквально там 5 сотих, якщо я не помиляюся. Гарно він, звичайно, їх підігнав. Заходять з невеликим натягом. Ось так дуже гарно зробив.
Зробив я додатково ось такі ще войлочні пильники, так як по відгукам рідні кольця, ці, що ось тут стоять, то не дуже вони гарно працюють, багато пропускають бруду і ці втулки дуже швидко виходять з ладу. Тому порадили зробити ось так, і буде працювати вже набагато довше. Тому зараз мені залишилось встановити на трактор, і мост буде вже в принципі весь зібраний. Ну, я все покажу. Ну все, мост я вже повністю зібрав. Тут осталося тільки поставити крила і колеса. Ну, то вже мелочі. Ось так стоять ось ці войлочні пильники. Якраз вони по товщині підійшли, і вони ще й трішки прижаті, тобто, я думаю, там взагалі нічого не буде туди потрапляти вже, повністю буде герметично працювати. І так же само з другої сторони. Тому зараз буду заливати вже масло. Купив ось такий ТАТ-17, 5 літрів, ну, я думаю, повинно вистачити, щоб залити по рівень. Тому заливаємо і продовжуємо вже зборку. Все, друзі, зібрав я повністю вже передній міст, встановив крила, колеса, все перевірив, все гарно працює, ніяких посторонніх шумів по мості вже немає. Залив масло, масло залив так і тих 5 літрів. Ну, рівень, мабуть, вийшов трішки більше, ну, дивлячись, як міряти по щупові, бо тут думки розходяться, міряти на закрученому чи на викрученому. Ну, в моєму випадку на закрученому щупові, то рівень масла на 8 мм вийшов вищий по верхній мітці. Тобто, ось тут я зробив ось таку мітку, ось такий зараз у мене рівень масла. Ну, я його вже не став зливати, я думаю, воно все буде працювати. Тому таке вийшло відео, такий ремонт переднього моста. Тому, друзі, всім дякую за увагу, всім до побачення, до наступних відео.